Сьогодні ми зробимо з тобою медитацію, яка вплине на твоє самопочуття, здоров'я та посіє дуже важливе кармічне насіння. Поллє його, та дуже скоро ти отримаєш неймовірні результати. Ляж або сядь, як тобі зручно. Заспокой своє тіло і пообіцяй собі не рухатись протягом цієї медитації. Ми зробимо 10 видихів та вдихів. Почнемо з видиху. Видих, вдих, видих, вдих. Зроби це в своєму ритмі. Подивись на себе, ніби збоку, ніби твоя свідомість відділилась, і ти дивишся на себе збоку. Що ти відчуваєш? Як ти себе почуваєш? Можливо, тебе щось турбує, немає сил або ти втомлена, загнана, як дикий звір. Можливо, у тебе щось болить, або ти відчуваєш, що тіло не слухає тебе. Можливо, тобі не подобається щось в собі. Можливо, є зайві кілограми, на твою думку. Зараз ти зробиш щось дуже важливе. Все, що ти хочеш змінити в собі, можна отримати збереженням життя іншої істоти, допомогу іншій істоті. Ми хворіємо через те, що не бережемо інших і себе. Зараз пригадай, що такого ти зробила, що могло стати причиною хвилювання іншої людини.
або розчаруванням, чиє життя ти, можливо, не зберігла. Можливо, ти підвищила голос на когось, посварилась, агресувала, і інша людина це відчула, посперечалась з кимось. Відчуй розумний жаль без почуття провини і пообіцяй так більше не робити або не робити цього протягом певного часу. Можливо, протягом декількох годин, а можливо, протягом декількох днів. А зараз пригадай, що доброго ти зробила, щоб зберегти життя іншої людини, іншої істоти. Можливо, ти допомогла знайти лікаря або задонатила на лікування, здала кров в донорському центрі. Можливо, ти купувала і дарувала корисні смаколики, фрукти, горіхи, олійки, робила комусь масаж, щоб полегшити біль, відвідувала хворих, спонукала правильно харчуватись інших людей. Можливо, ти годувала голодних тварин або птахів, а можливо, ти зберегла чиєсь життя, метелику, маленькій комашечці. Уяви всі свої дії в яскравих картинках. Як ти допомогла іншим живим істотам? Побач радість всіх цих істот через розуміння, що вони не самі. Ти їм допомогла, ти полегшила їх страждання, ти стала причиною життя, здоров'я, розвитку. Побач всіх цих живих істот здоровими та радісними. І відчуй, як ця радість повертається до тебе. Вона загортає тебе в хмаринку, і ти відчуваєш своїм співчутливим серцем, своєю кожною клітинкою життя, подяку інших людей та радість.
І ця хмаринка радості та подяки інших людей до тебе трансформує твоє тіло та душу. Побач, як твоє здоров'я покращується, як твоє тіло підтягується, трансформується, стає ідеальним, здоровим, молодим. Відчуй цю трансформацію. Відчуй, як підтягується твій животик, твої стегна, як підтягуються руки, боки. Відчуй справжню радість від того, що за допомогою своїх дій ти могла зробити це. І скажи ніби своїми губами: я присвячую цю медитацію і свої дії тому, щоб всі живі істоти в цьому світі та інших світах позбавилися б від страждань та причин цих страждань та досягли процвітання, щастя та мудрості. Дякую, дякую, дякую. Ви посіяли, полили міцне зернятко, яке виросте вашим довголіттям, мудрістю, здоров'ям та красивим тілом.